Лише п'ять відсотків людей дивиться мій канал з підпискою. І я буду дуже вдячний, якщо ти натиснеш ту червону кнопку знизу та станеш моїм підписником. Погнали дивитись відео. Усім здорово! І сьогодні я стану пожежником у Роблоксі. Погнали! Так, ми одразу заходимо, і що нам потрібно? Я можу тут взяти собі одежу, в мене питання, а? Так, або потрібно нажати «Присоединиться». Я при... Все, я тут. Я тут потрібно спуститися донизу. Швидко спускаємо. Брат, спускайся давай! Так, що нам потрібно? Зайти сюди. Куди йти? Оп, автівка є. Одразу сідаємо за, за водія, за водія, сідаємо, за водія, сідаємо. Тімоха, ти сів? Тімоха зі мною. Так, погнав, куди нам потрібно їхати? Де вогонь? Куди їхати? Мені не показують, куди їхати, чуєш? Диспетчер! Диспетчер, де вогонь? Так, бачу попереду пожежні автівки, я бачу. Так, мені здається, нам потрібно сюди, але щось я дуже погано катаюся трохи. Ладно, нічого страшного. Написано, що вогонь сто дев'ять. Чому далі не можна, брат? Чому не можна їздити, курва, по траві? Якщо б я був би дійсно пожежником, я би їздив по цій траві стільки, скільки завгодно. Ось вогонь. Так, бачу вогонь. Хлопці, потрібно зупинятися прямо біля вогню. Чого ви так далеко зупинилися? Так, мені показує кудись туди. А навіщо мені туди? Вогонь там позаду є, йопта, а? Так, в мене є топор, в мене є вогнегасник. Погнали, погнали. Так, бачу своїх. Бачу своїх, тут є хтось живий? Нам потрібно що? Нам саме головне спасти е, цих цивільних. Можна тут просто зламати цю стіну, а? Чому не ламається? Не ламається нічого. Ні... О, ламається! Тут є хто живий? Живих нікого немає. Ну і не живих немає, слава Богу, да, звісно. Вже хоч щось добре.
Nice.
Так, погнали далі. Тут на що? Тут теж є вогонь. Саме головне — це знайти зараз собі цивільних. Саме головне — це знайти цивільних, щоб вони були живі. Так, тут нікого немає, немає. Тімоха бачу там те, що... О, бачу! Діду! Діду, зараз спасаємо діда. Дід, іди, іди за мною, дід.
Я всрався.
Погнав за мною, дід. Все буде добре. Головне, не переймайся, дід. Пожежник Ковак тебе врятує, все буде добре. Так, головне його довести до... А все? Кінець, ти вижив? Все добре, він вижив, все, погнав далі. Нам потрібно шукати наступних цивільних. Тімоха теж веде одного вже. Пощастило, що він залишився живий. Так, тут нікого немає, але дуже-дуже багато вогню. Давайте одразу тушимо цю штуку. То три вогня залишилось. Моя сторона це ліва, ваша там якась права. Було б добре це теж потушити, мені здається, да? Так, вогнегасник в мене не безкінечний, потрібно буде йти, я чи що його поповнювати. І, до речі, з перемогою Вусика. Зараз я знімаю це відео після перемоги Вусика у бою по борсу. Та що, блін, це було дуже нервово, я, я чесно, перший раз дивився такого плану щось в онлайні, і дійсно емоції, емоції дуже топові. Так, погнали зараз дуже швидко, дуже швидко це все тушимо. І я дивлюся, що мені потрібно вже буде йти зараз за новим вогнегасником. Так, ти діда там не спасаєш? Та тут же ж дід стоїть, Тімоха! Як він діда не побачив? Можна питання, Тімоха? Тут же ж дід був.
Давай швидше ламай. Дід, здорово! Це не дід!
Я мусульман.
Пішли зі мною. Погнали. Все буде нормально. Я, я якраз таки поповню собі, поповню собі цей. Курва, вогнегасник. Погнали сюди, погнали, давай, не стрибай, все буде добре. Головне, ноги не зламай собі, а, брат? Головне, не ламай собі ноги. Так, все, залишилось трошки, йдемо зараз одразу за вогнегасником. Ти там спасен? Врятований? Все нормально, плюс сімдесят п'ять очків досвіду. Так, заправляємо собі вогнегасник. Так, довго його потрібно заправляти, чуєш, диви. Дуже-дуже довго заправляти його. Головне, щоб зараз усі вижили. Оце головне. Так, заправив вогнегасник, хтось стирив мене. Чуєш, брат, це моя машина. Ярік там якийсь, це я її привіз сюди, Ярік. Ну, Ярік водила, що я можу вам сказати? Погнали назад. Блін, чому у всіх є нормальна одежа, а я виглядаю як просто... Почекай, там зверху знову вогонь. Там знову вогонь. Я не пам'ятаю, чи ми там ходили чи ні, начебто ні. Давайте зараз тушити з цієї, з цієї сторони почнемо. Та, шістдесят вогню залишилось. Залишилось дві цивільних особи, яких потрібно врятувати. Тут нікого немає, тут нікого немає. Зараз тушимо і погнали далі в наступну кімнату. Потрібно, потрібно усіх спасти, потрібно усіх спасти. А до речі, залишилось дві секунди і все, время вийшло. Гроші плюс двадцять сім, досвід плюс вісімдесят, тобто нормально. А куди можна витратити гроші, а? Люди, куди витрачати гроші, в мене питання. Магазин, я сліпий. Це добре. Магазин в мене є, ага, цікавий магазин за донат. А тут є не донат? Оба є. Скільки в мене? Блін, в мене сто двадцять сім всього, на сто, за сто двадцять сім нічого не вистачає, да? Да, тут є цікаві топори, до речі, костюми є. триста баксів костюм коштує, а? Ладно, зараз буде наступний раунд, і потрібно буде зараз собі вибрати мапу. Я б такий би, готель. Готель, мені здається, це дуже жорстка тема. Також ти можеш пограти зі мною на новому українському ролеплей проєкті Ghost ер пе. Грати можна як з телефона, так і з комп'ютера. Це та гра, в якій ти можеш стати мафіозником, поліцейським, військовим і навіть космонавтом. І це не все. Також ти можеш грабувати потяг з бандитами, піратські кораблі та отримувати за це нагороду. А якщо ти не полюбляєш енергічне життя, можеш стати мільйонером та проводити час на своїй власній фермі. А за моїм промокодом KOWAK ти отримаєш сто тисяч та мою допомогу у розвитку. Інформація, як скачати гру, буде в описі. Чекаю тебе на проєкті. Починаємо. триста двадцять вогню, сім цивільних і дев'ять хвилин часу. Хай вони беруть собі пожежні автівки, я візьму собі наступну, тому що в ці, ну, з ними їхати, чесно, мені не дуже сильно подобається. Ви вже бачили, де вони останній раз зупиняли. А щось я не можу сісти, чуєте? Хлопці, ладно, давай, почекай мене, я з тобою сяду.
Давай, врубай мігалку, погнали шукати пожежу. Так, все добре. Наступна мапа, як виявилось, це ліс. Я думав, це буде... Я думав, це буде готель, який я обрав, але готель, мабуть, для них дуже, дуже сильно важкий. Я би таки би, знаєте, би, що, що зараз би робив? Я би намагався би знайти собі цивільних. Саме головне спочатку це знайти цивільних. Тому що поки ми будемо гасити вогонь, є шанс, що вони просто не виживуть. Так що погнали їх шукати. Погнали шукати, і головне їх спасти зараз. Тому що я ж кажу, іти до них це буде дуже-дуже довго. І я вже бачу першу дівчину. Сподіваюсь, вона потім якось відплатить. Ну, хоча проведе зі мною вечір, я не знаю. Так, біля неї вогонь, давайте одразу його, його тушимо. Вогонь потушили. Іди за мною, дівчина. Погнали. Погнали. Головне, головне не гори. Головне не гори, і все буде добре. О, йди, будь ласка, йди, йди обережно, йди обережно. Так, вона йде за мною. Вона йде за мною, все добре. Давай, погнали. Залишилось вже трохи. Що ти така сумна? За тобою такий, такий красень прийшов, а вона сумна, диви на неї.
На нього дивишся, ригати хочеться.
Я горю! Курва, оце баби! Це все із-за дівчат! Це все із-за дівчат, не гори! Тільки ти не гори! Ти не гори! Ще один вогонь! Не гори, я буду тебе тушити, я буду тебе тушити, все буде добре! Тільки не гори, тільки... Ні! Я не зміг її спасти!
Ja, ich würde so gerne nochmal schlafen.
Ось так от, ось що називається поспішиш. Не потрібно спішити, не потрібно спішити. Оце називається я пошуткував, як завжди. Вирішив пошуткувати. Це була погана ідея. Потрібно було, потрібно було спочатку довести її, а вже потім шуткувати, а? Погнали заново її шукати, я пам'ятаю, де вона є. Я пам'ятаю, де вона є, вона не так уж і далеко. Давайте зараз спочатку оцей вогонь потушимо, який буде в мене прямо на путі, да? Саме головне, мені здається, його потушити. Так, він мою дівчину... Це він мою дівчину веде, це моя дівчина. А вона знову зі мною, погнали, все добре. Все добре, все добре, все, пішли, пішли, пішли. Вона знову до мене повернулася. Вона ж з ним іти вона не дуже сильно хоче. Ви, ви його бачили? Ти йдеш зі мною? Давай хоч ти зі мною йди. Погнали, погнали зі мною, погнали зі мною. Куди ти їдеш? Куди ти їдеш? Ти не бачиш, тут, тут зі мною дівчата йдуть. Головне, дівчат не збий, а? Так, дві дівчини є, давайте зараз, мабуть, потрібно, потрібно тушити вогонь. Потрібно тушити вогонь, давайте тушити вогонь. Давай туши його, туши його, брат, він на дереві. Так, потрібно зараз буде теж іти перезарядити, тому що, ма, блін, проблема в тому, що дійсно вогню дуже-дуже багато. А все, він закінчився. Погнали швидко перезаряджати його. Я перезарядив вогнегасник, і в мене питання, чи може я все ж таки зможу туди залізти, а? Так, лестниця, лестниця, вона не безкоштовна, я зрозумів. Брат, поїхав, поїхав, брат, поїхав, ми проїдемо. Ми, ми проїдемо якомога далі зараз, брат. Все буде добре, про-, потрібно проїхати якомога далі. Чи ж я застряв? <laughs> Я застряв, хлопці, витягніть мене. А все, вона не їде. Вона повністю не їде. Ладно, байдуже, все. Достатньо, все, достатньо, все, давай хоча б тут. Хоч трош, хоч трохи допоможемо своїм. Давайте потрібно, потрібно тушити вогонь зараз на максимум.
Потрібно на максимум тушити вогонь, і було би добре, я чесно, якщо б мені вже наступний раз я зможу купити собі наступний скін. І єдина проблема в тому, що залишилось двісті п'ятдесят вогню і чотири хвилини. чотири хвилини, я чесно, це дуже мало, тому що, блін, ми за чотири хвилини потушили лише десь сто вогню, сто п'ятдесят. Якщо вони зараз би просто прискорились би усі, то, можливо, ми переможемо. Можливо, ми переможемо, головне, це дійсно головне, це прискоритись. Зараз потрохи, потрохи йде, блін, три цивільних, ще десь є три цивільних людини. А в мене вогнегасник потрохи закінчується, оце проблем. Я тушу, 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 він закінчується і закінчується, а ще, ще один вогонь і все. Ще один вогонь і все, все більше немає, більше немає, йопта. Я зарядив собі на максимум і залишилось три хвилини. І двісті вісімнадцять вогню. Чим, чим вони займаються? Вони шукають гражданських, коли потрібно, коли потрібно просто тушити вогонь. Ой, я горю, я горю, брат, sorry, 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 брат. Я не хотів, щоб ти горів, брат, не гори. Я розумію, я все розумію, ну блін, ну по-іншому ніяк, по-іншому ніяк. Так, ще один вогонь є. Головне, головне, це дійсно, саме важке, це тушити на деревах. Оце трохи, я чесно, неприємно. Він дістає, от зараз він не дістає, потрібно, щоб тушити, потрібно його стрибати. Так, погнали далі. Більше цивільних я зараз не бачу, це саме таке собі. Де вони в мене питання є? Знайти б ще б когось було би добре. Оце, оце дійсно проблема, оце дійсно великий проблем. Але більше нікого я тут не бачу. Більше ні... І ніхто не спасає, в чому проблема, ніхто більше не спасає. Дві хвилини і двісті вогню, і в мене знову закінчується вогнегасник. Погнали шукати, потрібно, потрібно знайти цивільну особу. Потрібно зараз сто відсотків знайти цивільну особу. Без неї я зараз нікуди не піду, залишилось півтори хвилини. Півтори хвилини, де ви всі є, а? Я бачу озеро. Я бачу озеро, але нікого живого я не бачу. Потрібно, потрібно когось знайти. Де вони усі є? А всіх спасли, всіх спасли. Головна задача – це спасти усіх цивільних осіб. Плюс сто п'ятдесят один бакс. Тобто зараз, якщо подивитися, у мене скільки грошей? двісті сімдесят вісім. Ну було би добре, чесно, купити наступний вогнегасник. В нього вмістимость чотири, перезарядка два. У цього один, перезарядка три, вес один, мощь три. А скільки тут мощь? Мощь три теж. Но в цього вмістимость більше, оце, оце дійсно плюс. Оце дійсно великий плюс, але краще було вже купити щось такого плану. Що я можу сказати? Дякую, що дивилися це відео, і якщо ви хочете наступну серію по пожежникам, напишіть в коментарях, поставте лайкосик і підпишіться на канал. І підпишіться в телеграм-канал. І грайте в Ghost R P. Багато чого потрібно зробити, але, блін, дякую, що дивитесь мене, дякую, що лайкаєте. Та що, всім гарного дня, гарного вечора, всім пока.